Доброго всім дня! Сьогодні ми знову в моєму винограднику, і я хочу вас познайомити з дуже старим та дуже цікавим сортом. Це Надєжда АЗОС. Погляньте на цю красиву гроночку. Ось для прикладу мій чоловік уже повісив сюди п'ять копійок, щоб порівняти. Подивіться, ось для порівняння я вам показую, яка ж тільки красива конусоподібна ягода у цього винограду. До речі, з цього винограду ми, по-, ми почали свою виноградарську справу. Саме з цього винограду. В нашому регіоні він добре себе зарекомендував. Середнього, можна сказати, такого середньораннього сроку созрівання. Зараз у нас на дворі тринадцяте вересня, і ми вирізаємо наш виноград уже більше двох тижнів. Ягода дуже хрустка. Ось я посмакую зараз її. Дуже хрустка, м'якоть туга, смак має класичний виноградний, гармонійний, дуже насичений цукром цей виноград. Тому полюбляють його і дорослі, і діти. Грона бувають не дуже плотні, але саме ця гроночка, як ви бачите, така плотненька вона. Ягода, як я сказала, дуже-дуже цукриста. Коли він достигає, то це смакота неймовірна. Трішки він горошить, але ви знаєте, я би не сказала, що це є вада цього винограду. Мені навіть подобається. У цих горошинах, як правило, немає кісточки. І тому я <laughs> завжди вибираю собі, де мілкішенький. Ви знаєте, він ну, такий смачний, такий гарний. Ми навіть його сушили, з нього сушили родзинки робили. Дуже смачні виходять. Сорт старий, виведений він був в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому роках. І дуже гарно він зарекомендував себе. Але, звісно, що зараз дуже багато сучасних, гарних сортів, яким виноградарі віддають перевагу. Але Надєжда АЗОС – це дуже-дуже гарний старий сорт. Тому для початківців я би рекомендувала цей сорт. Він, ви знаєте, і до хвороб такий витривалий. У нас майже, ну, я би сказала, ми його відносимо у нашому винограднику. Це один із таких гарно зарекомендувавших себе відносно здоров'я сорт винограду.
Коли погода дощова в період його цвітіння, то оце ж і з'являється горошіння винограду, але воно йому не є завадою. Гроночки, гроночки в основному конусоподібні, ось бачите, яка ось гроночка, і така не туга. Вони не, не туго набиті, попадаються туго набиті. Але говорять, що він є від пів кіло до кілограму, якби преимущественно. Але я в нашому винограднику, ви знаєте, грони доволі такі розкішні, мають вагу від вісімсот грамів до півтора кілограми навіть. А є екземпляри і до двох кілограмів. Отакий гарний оцей сорт. Зараз ми підійшли до іншого куща, до іншої лози винограду Надія АЗОС. З нього сьогодні ми зрізали гроночку навіть більшу за два кіла. Вона була два триста. Я думаю, що в цій теж буде приблизно, ну, десь, десь такої величини ми сьогодні вирізали. І ось погляньте, які ж тільки вони розкішні. Так що те, що заявлено, чи пишуть в інтернеті, що від чотирьохсот грамів до кілограму, то ні, ні. У нас навіть, знаєте, коли була лоза молодою, то були гронки більшенькі, розкішні. Хто займається торгівлею, то взагалі цей виноград супер. Ви знаєте, він має гарний товарний вигляд, витривалий до розтріскування. Він майже не тріщить, я би сказала. Ну, у нас, в нашому винограднику, ми його трісканим не бачимо. За рахунок того, що він дуже солодкий, то говорять, що полюбляють дуже його оси. Але чи тому, що у нас північний регіон, ну, від ос у нас у винограднику він не страждає. Також хотіла би вам сказати, що дуже от моєму чоловікові дуже цей виноград подобається ще й тим, що в пору зелених операцій, коли він виламує пасинки, то саме цей виноград, він не дає такого буйного росту пасинків, як інші виногради. І його приходиться, звісно, пасинкувати менше. Що для виноградаря, ви ж розумієте, який це труд, і що це дуже гарно, коли він пускає менше пасинків. Видалив і на тому кінець. Ось лоза, з якої ми вже зрізали гроночки. Вона вже відпочиває у нас. І не можу не показати вам наш Це відносно новий сорт, сорт Рембо. Подивіться, яка ж така красива гронка, такі, немов калібровані на ній ягодки, видовженої форми. Дуже смачний, до речі, цей сорт. І не можу його не покуштувати знову. Знаю, що дуже-дуже він смачний, бо ми вже вирізали його багато. Ягода хрумка, дуже-дуже гарна. І для порівняння я знову вам показую п'ять копійок. Ось подивіться, яка ж таке ягода. І ось мій нігтик, і ось вам п'ятак для порівняння. Подивіться, яка красива ж таке в Рембо ягода. І знову ж звертаюсь до виноградарів, які говорять, що Рембо тріщить. То я вам повинна сказати, у нашому регіоні, північному, як я сказала, у нас Сумщина, то ми розтріскування Рембо в цьому році не бачили. Не знаю, як він покаже себе далі. У мене це в винограднику перший рік цей виноград, тому не можу нічого сказати, як він себе почуває в інших кліматичних умовах і при іншій погоді. В цьому році в нас дуже дощова погода була, але Рембо показав себе гарно. І цукор гарно набрав, і не тріснув. Ну, прекрасний, прекрасний, я вважаю, виноград. Дуже красива гроночка така, з естетичної точки зору, то вона дуже красива. І поряд ви подивіться, який же ж таке теж красотун, <laughs> це Посланнік. Новий сорт у нашому винограднику. Ось для порівняння вам знову ж таке ці п'ять копійок. Ягода округла така, не буду дуже її трогати, бо ви мені знову скажете, <laughs> що не можна трогати ягодку, стирати з неї оцей пруїн. Знаю, але хочеться дотронутись. Ви ж мене розумієте, така краса, як до неї не дотронутись. Ну погляньте, погляньте, які ж ці грона розкішні. Ми його ще не вирізаємо. Ждемо, щоб він дозрів гарно. Ну, думаю, що це вже скоро настане час вирізки цього гарного, красивого винограду. На цьому ми з вами завершуємо. Пишіть свої коментарі, мені дуже цікаво їх читати. Ой, який маєте в своєму винограднику цікавий сорт винограду. Бажаю вам всім миру, бажаю вам всім добра, мої любі. Цінуйте хвилини, які даруєте своїм рідним, та справі, яка вас заохочує, дає наснагу до життя. Думаю, багато виноградарів мене зрозуміють. На все добре!